Тисячі втікачів з Азії очікують на словенсько-австрійському кордоні своєї черги перетнути його, щоб далі вирушити до Німеччини. Неподалік прикордонного словенського містечка Шентіль виріс величезний табір, населення якого постійно зростає. Адже австрійці пропускають через кордон групами по 50 осіб. Словенські потяги та автобуси привозять до Шентіля значно більше людей, ніж звідти проходить на австрійський бік. Словенці хочуть скоротити час перебування втікачів на їхній території. Так само чинить і Хорватія.
Ponoći mi smo imali 5 vlakova.
Від півночі тут пройшло вже 5 потягів. Зараз, власне, люди сідають у п'ятий. Один поїзд перевозить близько 1000 пасажирів.
Međutim, je negdje na oko 1000
Ці потяги менші, ніж раніше, але вони частіше курсують.
manje kompozicije,
Все це можливе завдяки кооперації із Сербією та Словенією.
dogovora, suradnje koja za sada ide kako sa Srbijom.
2 тижні тому Словенія перекрила рух потягів своєю територією, тож Хорватія довозила мігрантів до свого кордону, а далі вони йшли пішки через поля. Тепер залізничний рух відновлено, мігранти швидко перетинають Словенію. Проблему втікачів переклали на австрійців та німців.